Останнє повідомлення з фронту: переслідування віце-президента США і перший підводний човен Північної Кореї. Новини в ефірі інформаційного марафону. З вами Віра Свердлик. Вітаю вас. 119 ударних безпілотників атакували Україну цієї ночі із півночі, сходу і півдня. Сили ППО працювали у 12 областях і збили 73 дрони. Ще 37 БПЛА були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Полтавщина, Черкащина, Сумщина та Запоріжжя. Майже 2000 абонентів без газу. Такі наслідки вечірнього обстрілу Запоріжжя. Пожежу в обласному центрі після вечірнього обстрілу вже локалізували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, ворожий шахед влучив у об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали. В Росії повітряну небезпеку оголошували у 8 регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу Таганрога, це Ростовська область. Гучно було в районі Липецька. Місцеві пабліки пишуть про 7 вибухів. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був Новолипецький металургійний комбінат, який працює на російську оборонку. Дрони залетіли також на Рязанщину і атакували нафтопереробний завод. У Кореново, це Курщина, теж скаржаться на удар БПЛА. Кілька аеропортів, зокрема Астрахані, Казані та Нижнього Новгорода, не працювали вночі через повітряну небезпеку. Українські десантники показали відео, як знищили групу росіян, які газопроводом намагалися пройти у Суджу на Курщині. Таку практику, до слова, ворог застосовував і під час Авдіївської операції. Цього разу окупанти спробували використати підземні комунікації магістрального газогону «Прогрес». Та наші розвідники організували засідку, дочекалися, коли росіяни вийдуть із тунелю, і накрили їх з артилерії. Попередньо ліквідовано близько 80% особового складу противника. 5 тисяч обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах здійснили росіяни за добу. Найважчою ситуація залишається на Донеччині, кажуть у Генштабі. На Покровському напрямку росіяни 25 разів намагалися прорвати нашу оборону. Неподалік населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Андріївка, Зелений Кут та Улакли. Ворог також завдав авіаудару по селищу Леонтовичі. На Лиманському відтинку загарбники 23 рази атакували українські позиції. Ще одна гаряча точка – Торецьк – була під ворожим вогнем 19 разів за добу. На Харківщині наші військові відбили 5 атак противника в районах Вовчанська та Петро-Іванівки.
Батальйон сформований із засуджених, які відбували покарання за кримінальні злочини. Це про спеціальний стрілецький батальйон 93-ї окремої механізованої бригади. Усі командири мають чималий бойовий досвід, а їхні підлеглі – чітку мотивацію. Вони виборюють свободу і для себе особисто, і для своєї країни. Докладніше у матеріалі спільно із сухопутними військами.
Батальйон наш називається «Алькатрас».
Скажімо так, по-простому, ніхто балабас не забиває на роботу.
А бажання тільки одне, щоб швидше до перемоги.
У нас тільки ті, хто хоче добровільно в нас проходити службу.
Ці хлопці воюють і за нашу, і за свою свободу. Буквально. Батальйон «Алькатрас» доволі новий. Його створили торік улітку. Всі його бійці – це колишні засуджені.
Не захотів сидіти в тюрмі і пішов служити. Захищати Україну. Ну, типа, що ухилятися, якщо можна піти служити, якщо ти громадянин України.
Ніхто не заставляв нікого, все по своїй волі.
Це стало можливим після того, як рік тому набув чинності закон про мобілізацію засуджених.
Критерії відбору наступні. По-перше, є перелік статей, по яким дозволяють нам відбирати. Із тих категорій, які підходять нам, ми відбираємо перше – це фізична їхня витривалість, тобто фізичний стан, здоров'я і психологічний стан.
Командир на псевдовал каже, відбір забирає багато часу, а потім новобранців треба навчити воювати. Один із тих, хто готує хлопців до бою – Струк. Він інструктор із бойовим досвідом.
Коли тільки-тільки прийшов сюди займатися з хлопцями, я очікував трошки гіршого. Але то, що я зараз бачу, то, як відбувається, мені все подобається. Мені подобається мотивація людей. Їм що кажеш, вони роблять. І я стараюсь їх учити думати головою. Думаючий солдат – це живий солдат.
Зараз новобранці «Алькатрасу» проходять базову військову підготовку. Всі вони переважно штурмовики.
У нас більше сосредоточена увага на те, що робить піхота. Увага велика на дрони, на те, як від них ховатися. Увага дуже велика на такмед.
І за цей напрям відповідає медикиня бригади – бабця.
Ці солдати для мене дуже важливі. Всі ці солдати – добровольці, кожен з них. Їм лише не вистачає знань та засобів, але їхня мотивація абсолютно зрозуміла. Вони чітко розуміють, для чого сюди прийшли і що може з ними статися. Кожен з них доброволець, кожен.
Я коли йшов, я знав, що по-любому будуть жертвою, тому що без них нікуди. Я коли ходив на виходи, я завжди себе кажу, що я вернуся. Тобто я на цю тему взагалі не думаю. Все буде ловко, прийшли, зробили діло, вернулися, все.
Щодо забезпечення батальйону, нарікань немає, кажуть командири. Все відбувається за загальними нормами ЗСУ.
Ми йдемо на виход, у нас немає такого, що є ограничення якихось зброї. Все, що ми кажемо, все нам дають, ми беремо з собою і йдемо робити свою роботу.
І батальйон «Алькатрас» уже проявив свою ефективність на полі бою.
Символ бригади – це крук. Та у нас крук в польоті. Тобто, не дивлячись на цей груз, тягар, люди зробили свій вибір і вони намагаються і роблять все для того, щоб отримати цю свободу.
Євгенія Кравець, Сухопутні війська та Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Далі історія сапера з Дніпра Андрія. Влітку 2023 року він мав розміновувати дорогу на Донеччині, однак через контузію перевтому наступив на протипіхотну міну. 8 місяців Андрій лікувався і вчився ходити на протезі, і повернувся до бригади. Тепер проводить інструктажі для піхотинців щодо мінної безпеки. Докладніше Софія Москаленко.
Це ЗМ-72 кругової дії, ну, от, чіпляється на розтяжки, ставиться.
Така міна розкидує металеві уламки навколо себе. Її макет показує у минулому сапер, а нині інструктор Андрій. Та каже, помітити ворожий боєприпас вкрай важко навіть досвідченому військовослужбовцю.
На таку наступив. Отака от зелена, блін, зараза.
То було влітку 2023 року на Донеччині, пригадує Андрій. Разом з побратимом мали розмінувати дорогу, до того ж посеред ночі.
Він якось побіг вперед, пробігся, начебто тропа вже була набита, ну, от, чи попереступав ті міни.
За кілька годин до того росіяни направили на бійців КАБ. Він вибухнув в 70 метрах від Андрія.
Плюс нас ще мінометом поливали. Ми ото там знімемо, блін, декілька мін. Оп, ляп, міномет упав.
Отак з контузією після удару Андрій розміновував дорогу. Каже, від протоптаної побратимом стежки відступив лише на крок. Далі пролунав вибух, а потому відчув біль у нозі.
Одразу відірвало і все. Ну, от, я так дивлюся, ага. Так спробував, висить. Ладно, коротше. От. Затягнув турнікет собі.
Навіть крізь біль розумів, медики не зможуть потрапити на позицію, бо ж росіяни не припиняли обстрілу. Тож Андрій попросив побратимів вивезти його пішки.
Порядка 8 кілометрів. Хлопці так взяли один тут, один тут, ну я їм допомагав, скільки міг.
Врятувати ногу медики не змогли, та Андрій був налаштований якомога швидше стати на протез, аби повернутися до війська.
Може, і не хотілося, ну просто є таке слово «треба». Я думаю, що з моєю професією не повернуться, це було б нечесно. Сапера, щоб навчити, треба роки.
Торік навесні він знову став до лав рідної бригади, тепер уже як інструктор.
В основному піхоту, вони геть нічого не знають про міни, вони не знають, як вони виглядають.
Допомагає також споряджати боєприпаси для операторів БПЛА. А у вільний час грає на гітарі у лікарнях для поранених військовослужбовців. Вдвох разом з іншим офіцером співають кавери.
Якщо там комусь від того було весело, хоч якось розрадили, то й слава Богу.
З концертом побував і у рідній школі. Там нині навчається уже його донька. Виступати довелося в укритті через повітряну тривогу.
До 2022-го Андрій був волонтером, ремонтував військові автівки. А після початку Великої війни пішов добровольцем. Воював на Донеччині, брав участь у наступі в районі Великої Новосілки.
В основному задача сапера була на той час завести піхоту так, щоб це було безпечно. У мене були задачі з замінування, там, де вже позиції закінчились, треба було виходити до позицій в сторону ворога. Снайпери один раз нас засікли, ми з цим з побратимом тікали від них.
Нині Андрій хоче записати власні кавери у професійній студії, а ще обійняти дружину і донечок. Що ж до великих планів, каже, їх не будує. Життя навчило.
Після цих втрат я вже ніякі мрії на війну не ставлю.
З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Проросійського румунського політика Каліна Джорджеску допустили до повторних президентських виборів. Остаточне рішення у справі ухвалив Конституційний суд країни. Це попри те, що Джорджеску нині перебуває під слідством. Його звинувачують у спробі повалення конституційного ладу. У листопаді минулого року Джорджеску переміг у першому турі. Він здобув популярність завдяки своїй агітації в соцмережах. Однак пізніше слідчі з'ясували, що його кампанію фінансувала Росія. Зокрема, оплачувала кібератаки на конкурентів та платила гроші за просування роликів Джорджеску в мережі. Результати виборів визнали недійсними. Повторне голосування відбудеться у травні. Віцепрезидент США поскаржився на переслідування на своїй сторінці в соцмережі X. Джей Ді Венс написав, що група протестувальників з синьо-жовтими прапорами йшла за ним під час його прогулянки з трирічною донькою. В мережі також з'явилося відео, на якому Венса з дитиною у візочку обступив натовп людей. Венс заявив, що активісти налякали його доньку. Віце-президент США не вперше зіштовхується з проукраїнськими протестувальниками. Після суперечки з Володимиром Зеленським у Білому домі натовп обурених людей влаштував акцію протесту на курорті у Вермонті, куди Венс приїхав з родиною на відпочинок. Відпустку тоді довелося скасувати. Верховний лідер Ірану відмовився вести переговори зі США про ядерну програму. Аятола Алі Хаменеї заявив, що його країна не буде працювати з урядами, які, за його словами, не прагнуть вирішувати проблеми, а хочуть лише, цитую, домінувати та нав'язувати. Раніше президент США Дональд Трамп надіслав верховному лідеру Ірану пропозицію укласти нову ядерну угоду. Її деталі не розголошують. Нагадаю, із попередньої ядерної угоди Сполучені Штати вийшли у 2018 році за попередньої каденції Трампа. Тоді він, попри спротив Європи, відновив жорсткі санкції проти Ірану.
Північна Корея побудувала свій перший атомний підводний човен. Центральне телеграфне агентство КНДР опублікувало його світлини. Судно це ще не спустили у воду, і коли це може відбутися, не повідомляють. Водночас північнокорейські пропагандисти поділилися технічними характеристиками човна. Він може нести ядерну зброю та мати на борту одночасно 10 ракет. Експерти припускають, що із будівництвом субмарини КНДР допомогла Росія. На озброєнні Північної Кореї нині перебуває до сотні дизельних підводних човнів. Це найбільший підводний флот у світі. Щоправда, більшість із них застарілі і можуть запускати лише торпеди та міни. Навчання незалежне від знеструмлень. На даху однієї зі шкіл Черкащини встановили сонячні панелі. Їхньої енергії вистачає, щоб живити школу під час блекаутів, а ще це суттєво здешевлює комірне. Як все облаштували, бачила Ольга Косенко.
Хто створив перші повітряні? Монгольф'є. Так, добре.
Вчителька Наталія Лисак показує учням відео на великому екрані. Каже, на уроках активно використовують електрообладнання, тож відключення світла дуже ускладнюють навчальний процес.
Ми працювали тільки з підручниками, з зошитами. Я думаю, дітям цікавіше, коли є. Ми можемо переглянути відео, можемо скористатися гаджетами.
Тож, аби не залежати від знеструмлень, вирішили використати енергію сонця. 18 панелей встановили на даху школи. Їх розташували так, щоб використовувати максимальну кількість сонячної енергії, адже сонце світить на них протягом усього навчального дня.
Цих панелей хватає повністю на весь день, на весь учбовий процес, якщо є нормальне сонце без хмар. Чим далі ближче до літа, тим сонце буде іще більше. Але сам інвертор має ще можливість встановити ще одне таке поле, і тоді енергії буде ще більше.
Дах школи має нахил, тож задля надійності довелося зробити особливі кріплення.
Вони приклеєні на гарячу саме нижнє кріплення, і тут є опори, які не дають рухатися самим баластом.
Крім панелей, поставили два акумулятори та інвертор – перетворювач струму. Він працює в трьох режимах – від центральної електромережі, від сонячної енергії або ж комбінує їх.
55% ми використовуємо з генерації сонця і 39% це йде основна мережа для забезпечення наших потреб.
Відколи встановили сонячні панелі, суттєво економлять на комірному, каже директорка школи.
Економимо 1000 гривень на добу за електроенергію, 20 тисяч гривень економії, за рік 200 тисяч, ну і тобто за 2 роки ми повністю окупаємо нашу систему генерації, яка вартує 420 тисяч.
Більшість коштів – благодійна допомога від ЮНІСЕФ. 130 тисяч додала міська влада. Нині шукають способи генерувати надлишок сонячної енергії в загальну мережу, щоби наступної зими використовувати її для власних потреб і економити ще більше. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.